Вітаю.
Отже, давайте почнемо з того, що у яких категорій пенсіонерів і наскільки зростуть пенсії з першого березня?
Доброго ранку.
Ну, практично у всіх категорій зростуть пенсії. В середньому це зростання буде п'ятсот п'ятдесят шість гривень, і середня пенсія тепер вже становитиме шість тисяч триста сорок п'ять гривень в порівнянні з минулорічним п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. І таке зростання торкнеться практично дев'ять і два мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію за загальним законодавством. Також і силові пенсіонери отримують збільшення, пенсіонери силових відомств дев'яносто вісім тисяч осіб, це ті, які постраждали в результаті Чорнобильської катастрофи чи мають пенсію по інвалідності, так само ті, що мають пенсію як учасники бойових дій і державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, ті, у яких щомісячні страхові виплати, якщо є нещасний випадок на виробництві, кожна з цих категорій отримає відповідне підвищення. Загалом індексація пенсії відбудеться на одинадцять кома п'ять відсотків, як ви вже правильно сказали.
Добре, що ми не помилилися. А якщо ми говоримо про оцю доплату, мінімальний і максимальний розмір, як вона буде відбуватися? Є якісь уста-, там, не знаю, нижче такого рівня опускатися не можна?
Ну, е, якщо ми порахуємо індексацію і вона буде становити менше ніж сто гривень, то ми заплатимо сто гривень. Менше ніж сто гривень ми людині не доплатимо. Також хочу звернути увагу, що там, де дуже низькі пенсії, наприклад, саме тіло пенсії становить півтори тисячі гривень чи тисячу, ну так буває людей, які давно вже вийшли на пенсію, і вони отримують суттєву доплату, там, наприклад, до мінімального прожиткового стандарту, там три тисячі і таке інше, то в них завжди пенсія не індексувалась, тому що індексували оцю тисячу, а решту просто потім докладали зверху і балансували до тих самих трьох тисяч. Ми ухвалили рішення, це вперше, коли наша команда так зробила, і ми вже третій раз поспіль таку індексацію проводимо, щоб індексувати, власне, всю пенсійну виплату для таких низьких пенсій. Тому вперше, по суті, ми індексуємо всі низькі пенсії як цілу виплату з урахуванням тих державних доплат і надбавок, які їм надаються до певних стандартів і до певних розмірів, в тому числі і вікові надбавки проіндексуємо. Тому пенсії зростуть як у тих, в кого найнижча пенсійна виплата, яка традиційно не зростала, так і у тих, в кого є середній розмір пенсії.
Е, так, а щодо...
Але що важливо, що високі пенсії проіндексовані не будуть в повній мірі. Якщо, наприклад, пенсія настільки висока, що її індексація буде збільшена більше, ніж на півтора тисячі, то ми збільшимо тільки на півтора тисячі з врахуванням, ну, спроможностей сьогоднішніх держави, тому що мусимо пам'ятати, що на час військового стану уряд, в принципі, законом має можливість не проводити індексацію пенсії, але ми ухвалюємо рішення все ж таки допомогти нашим пенсіонерам виживати в ці складні моменти, бо чесно розуміємо, що переважна більшість з них отримує дуже невисокі пенсії. Ми б хотіли, звісно, збільшити їх ще. Якщо така тільки нагода буде, то, очевидно, ми будемо це робити.
Тобто мінімальне зростання пенсії, яке може бути, це сто гривень, максимальне півтори тисячі гривень. Пані Оксана, а які категорії пенсіонер, пенсіонерів не отримують підвищену пенсію з першого березня? Чи є такі?
Усі отримають, всі категорії отримають. Ті, що працюють, працюючі пенсіонери отримають перерахунок, як зазвичай, відповідно до закону, з першого квітня. В цьому році отримають навіть ті пенсіонери, у яких три роки тому назад вихід на пенсію був, і в них була, ну, заморожена індексація. Ми також її проіндексуємо. Єдине, в кого не буде підвищення, це ті, які вийшли на пенсію в поточному році, адже їх пенсія одразу розрахована уже з врахуванням всіх обставин і розрахунків, тому вона не потребує індексації, вона буде проіндексована в наступних періодах.
Пані Оксано, хочеться зрозуміти, скільки це, ця індексація буде коштувати бюджету? Чи рахували ви?
Ну, загалом, звісно, ми не можемо без обрахунків. Вся індексація з березня по завершення року десять місяців – це п'ятдесят сім з половиною мільярдів гривень. Із них тридцять п'ять і два мільярди гривень ми покриваємо за рахунок коштів, які йдуть з рахунку Є С В, пенсійний фонд, як кошти застрахованих осіб, і двадцять два і три мільярди – це будуть кошти державного бюджету на покриття тих державних зобов'язань для спеціальних пенсій та додаткових доплат, про які я вже говорила.
Пані Оксана, а скільки зараз в Україні пенсіонерів?
Сьогодні у нас десять з половиною мільйонів пенсіонерів.
І ці виплати, фактично переіндексовані пенсії, можна буде отримувати коли? Вже з першого березня?
Ну, з першого березня, так, з першого березня розпоче-, розпочнеться в кожної групи пенсіонерів є свій день виплати пенсій. Друге, третє, четверте, п'яте і таке інше, і так далі. Тобто наступна виплата чергова березнева, яку вони отримають, вона буде вже з індексацією пенсій.
А якщо, ну, різне може трапитися, і людина отримає ту ж саму суму, що й минулого місяця, куди звертатися?
Звертайтесь в пенсійний фонд за роз'ясненнями, сервісні е, центри пенсійного фонду, очевидно, допоможуть. Е, якщо не вдасться вирішити чи врегулювати питання з сервісними центрами, то можна звертатися в Нацсоцслужбу. Е, вона також і в пенсійний, і до нас в міністерство ми також здійснюємо е, розгляд скарг громадян, якщо вони не задоволені тим, як е, нараховують їхні пенсії, чи які, чи якісь інші в них виникають запитання.
Тобто в березні вже от будуть отримані проіндексовані пенсії.
Саме так, в березні вже пенсії будуть проіндексовані.
Пані Оксано,